Усім привіт! Я Олександр Пархоменко, і це моя топ-клініка у місті Одеса. Ласкаво просимо у гості. Нам виповнюється три роки. Це певний рубіж для діяльності, підбиття підсумків та постановка цілей. Я не буду довго розповідати про наші успіхи. Скажу кратко, що за три роки, тільки вдумайтесь, ми прийняли понад три тисячі пацієнтів. Зробили цих людей щасливими та здоровими. Це було б неможливо без моєї найкращої команди. Вдячний кожному з них. І, звичайно, наша робота не була б такою успішною без обладнання, яким я оснастив клініку. Сьогодні покажу наші можливості. Погнали! У нас є в наявності мікроскоп, ка те, наркозний апарат, три де принтери та цифрова лабораторія. Ми придбали мікроскоп фірми Leica. Це одне із найкращих у світі оптичних обладнань. Воно також дає нам можливість знімати відео у форматі чотири ка, також фотографувати. Мікроскоп допомагає побачити те, що неможливо побачити людським оком, а отже провести більш детальніше лікування кореневих каналів, що дає можливість не переліковувати їх знову пацієнтові через деякий час. Дивіться, які є демінералізування. Ми придбали найбезпечніший апарат для наших пацієнтів. Він не дає ускладнень та непередбачуваних ситуацій. Ці монітори дуже ретельно слідкують за станом нашого пацієнта. Нещодавно ми встановили найновітній, найкращий серед світових лідерів новітній ка те-апарат. Він має можливість за один прохід захватити обидві щелепи, лобну та гайморову пазуху, також суглоби, що дає можливість лікарю більш детально отримати інформацію. Увесь наш інструмент стерилізується автоклавами класу B плюс, хірургічними автоклавами фірми Мелаг, також Антус. В нашій цифровій лабораторії ми виготовляємо на фрезерувальному станку таку красоту з діоксида цирконія. Це в сирому віді, а це вже готові коронки з діоксида цирконія. Наш новітній три де принтер фірми Asiga дає нам змогу робити моделі цифрові, шаблони під імплантацію та тимчасові коронки. Наша місія – зробити лікування пацієнта комфортним та якісним, щоб він не приходив на перелікування к нам через десять років, щоб нас-, наслаждався гарною посмішкою та життям. Усе це робить команда Cheese Dental усі ці роки.